Колись тут гриміли бої Першої і Другої світових воєн, тепер відлунює сучасна війна України проти російського окупанта. В село Суховоля Бродівської громади знову надійшла трагічна звістка з фронту. сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Миролюбівка Покровського району Донецької області, загинув тридцятишестирічний старший солдат Тарас Іванович Гайда. Живим коридором, стоячи на колінах, від найменшого до найстаршого, зустріли односельці траурний кортеж з тілом героя, який боровся за незалежність України, її територіальну цілісність і суверенітет. Підтримати родину і вшанувати пам'ять захисника зібралися жителі громади, побратими, представники влади, однокласники, духовенство Підкамінського і Брідського деканатів. Шлях до рідного дому героя діти встеляли живими квітами. Перед траурною процесією йшла почесна варта сільської молоді з великим розгорнутим синьо-жовтим прапором. Попереду жалобної ходи несли коровай. Нацгвардієць Тарас Гайда не встиг створити власної сім'ї, хоча так про це мріяв. Музика почесних проводів до вічності – один із багатьох голосів цієї війни. Побратими нацгвардійці з усіма військовими почестями під звуки військового оркестру проводжали до вічності свого загиблого товариша. Скромне сільське обійстя, яке батьки Тараса Гайди облаштували з любов'ю, де взаємною повагою і працею виховували своїх дітей. Найважче батькам хоронити своїх дітей у розквіті їх життєвих сил. Але такі патріоти, як Тарас, незважаючи на страх і ризик, жертвуючи собою, йдуть захищати вітчизну від агресора.
Сьогодні, залишаючи земське життя, він відходить тільки тілесно, але він залишається в наших серцях, залишається як наш парафіянин, залишається як герой, бо він віддав своє життя за Україну, він віддав своє життя за незалежність, віддав своє життя за кожного із нас. В церковних піснеспівах, особливо в похоронних піснеспівах, ми можемо знаходимо такі слова, коли звертаємось до безсмертної душі. Прощай, душе, в конечний час, прощай над гробом нині, ідеш в далекий край, лишаєш сум родині. Такий сум сьогодні приходить і до нас. Сьогодні сумує Україна, сьогодні плаче Україна за своїми воїнами, за тим молодим поколінням.
Чин похорону за загиблим нацгвардійцем відбувся у церкві Святого Миколая. Після школи Тарас Гайда закінчив технічний коледж Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. За спеціальністю був радіотехніком. Тривалий час жив і працював за кордоном, де зарекомендував себе з якнайкращої сторони. Це відкривало перед ним нові перспективи щодо професійного зростання і життя загалом. Та рідна сторона кликала його, патріота, до глибини серця на батьківщину. Різдво відсвяткував у колі родини, чекав на переоформлення документів, які були готові на наступний день повномасштабного вторгнення. Ще можна було виїхати у звичне, закордонне і безпечне середовище. Та коли у двері рідного дому постукала велика війна, Тарас Гайда без вагань пішов служити добровольцем, попри те, що військового досвіду до цього не мав. Пройшов відбір до Національної гвардії України, був призначений на посаду старшого оператора відділення протитанкових керованих ракет другого батальйону оперативного призначення військової частини Західного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Ретельно готувався до боїв, аби бути ефективним бійцем та зберегти життя своє і своїх побратимів. Був частиною того купола, який захищає нас усіх, який є надійним заслоном від ворога. Від серпня дві тисячі двадцять четвертого року разом із побратимами стали на оборонні рубежі на Покровському напрямку. Понад пів року безперервних боїв. Мав в травні приїхати у відпустку. Воїн до останнього подиху залишався відданим військовій присязі та мужньо виконував військовий обов'язок. Воїну відсалютували востаннє трикратним військовим салютом. Коровай, який мали би ділити на весіллі Тараса, роздали учасникам прощання. Ми хочемо і маємо жити в країні, яка пам'ятає ціну свободи. Шана до віку герою. Тепер він вічно в строю. Тепер йому навіки тридцять шість. Щирі співчуття батькам, сестрі, племінникам, усій родині. Наша спільна молитва герою.